Кіберспортсмени, які не повернулися з турніру за кордону. Після участі в чемпіонаті світу IESF у Саудівській Аравії четверо українських кіберспортсменів не повернулися до України. Це гравці і навіть тренер з різних кіберспортивних дисциплін. Владислав Півкін виїхав як тренер збірної КС2, Ярослав Буря та Захар Полбандана з команди Євгена Коноплянки Коно ЄЦФ, які також представляли нашу команду. А також Андрій Здрок, який входив до збірної з Mobile Legends Bang Bang. Загалом за останні 3 роки в Україну не повернулося 15 українських кіберспортсменів, які виїжджали на змагання по листах, підписаних Міністерством молоді та спорту. На жаль, це абсолютний рекорд серед всіх неолімпійських видів спорту. Федерація кіберспорту України заявила, що такі дії підривають зусилля щодо сприяння українським гравцям у міжнародних змаганнях і закликала міжнародні організації розірвати контракти з цими гравцями до їх повернення. Сумно, навіть важко читати такі новини. Ходімо спілкуватися в коментарі.